В цьому відео я показую, як приготувати кавовий ганаш зі смаком Бейліз. Його я використовую для шапочки в кукісах, але він також підійде для декору чизкейків, основним шаром в тарталетки або додатковим прошарком для тортів. Тож для початку нам знадобиться білий шоколад та вершки. Шоколад насипаємо у високу миску або стакан, а вершки нагріваємо до кипіння. Ви також можете нагріти вершки в мікрохвильовці. Даємо постояти шоколаду з вершками одну хвилину, а потім гарно перемішуємо та пробиваємо блендером. Далі додаємо ликер Бейліз та знов гарно все пробиваємо блендером. Після чого накриваємо масу харчовою плівкою вконтакт та ставимо в холодильник на стабілізацію. Після стабілізації всипаємо до ганашу цукрову пудру та сир маскарпоне. Спочатку все перемішуємо на невисоких обертах, а потім збиваємо ще одну хвилину на високій швидкості. Хоч у складі немає желатину, цей ганаш буде дуже щільний. Гарно триматиме форму і нікуди не поповзе. У холодильнику ви можете його зберігати чотири доби. Ось таку красиву консистенцію має наш ганаш. А ще він неймовірно смачний. Тепер перекладаємо ганаш в кондитерський мішок та по колу викладаємо на печиво. Я використовувала насадку коло на шість міліметрів, але ви можете відсаджувати одразу з мішка. Зверху посипаю какао. Ви також можете додати зверху декілька зерен кави для декору. Якщо ви додивилися це відео і воно було для вас корисним, то залишайте свої коментарі та ставте лайки. А щоб не пропустити нові рецепти, підписуйтесь на мій канал.